Пластик. Ця дверка фарбована. Пластик. Комплект зарядних пристроїв. Пройом водійської дверки. Задній правий пройом. Збільшена товщина фарби на бананах обидвох і фарбована задня права дверка. Kia Niro, чистий 2022 рік, батарея 64 кВт, пробіг 50 тисяч кілометрів. Трьохфазний порт зарядки, швидкісна зарядка, тепловий насос присутній. Стан салону. Комбінований салон, шкіра з тканиною, підігрів сидінь, підігрів керма, усі асистенти, двохзонний клімат, камера заднього виду, керування з додатку, Kia Connect.